Я чув, в мене знайомий, який має гарні контакти в Грузії, що виглядає, що вони на грані можливої, що, можливо, уряд там розпадеться. І це може бути добре, очевидно, для нас, якщо зміниться риторику щодо України. Тут момент також казав, що президент Грузії все ж таки сказала, що вона буде вкласти вето на цей новий закон, який це все спровокував. Я думаю, що це все ж таки було іскрою, бо і так я розумію від попередніх наших гостей, що не всі дуже задоволені з тим, що коїться стосовно внутрішньої чи зовнішньої політики Грузії щодо України. Так що це чергова... Але я бачу, що є відсутня риторика від Московії про те, що це, чи це якась знова кольорова революція, чи що це. Вони поки що, з тим, що я бачу, можливо, я щось припустив, що вони мовчать. І мені здається, що це добре, очевидно, але подивимось, як то кажуть.
Я говорив з другом, з яким я добре спілкувався, коли жив у Тбілісі. Зараз він також на протестах. Я попросив його записати нам відео, трошки пізніше покажемо його. І там доволі все цікаво. Вони дійсно, Зурабішвілі заявила про те, що закон, згідно якого фактично будь-яка організація або медіа повинні називатися іноагентами, за точно таким же законом, який є в Росії, але в Росії він трошки слабкіший, то тому що він не стосується, на той момент, принаймні, не стосувався медіа, тут він жорсткіший. Вона заявила про те, що цей закон не буде прийнято, і його буде відмінено, і таким чином вона хоче пом'якшити ситуацію. Але насправді люди не дуже цьому вірять. Я покажу на відео, якщо я побачив, там все чудово видно, що люди про це думають і що вони про неї говорять.